На Гавайських островах горять ліси. Люди намагаються врятуватися від вогню, однак він не шкодує нікого. CNN повідомляє про 36 жертв. Сотні будівель та значна територія лісів у полум'ї. У регіоні оголошено надзвичайний стан. Рятувальники намагаються приборкати полум'я, знайти людей та відправити постраждалих у безпечні місця, де їм зможуть надати медичну допомогу. Кілька районів острова згоріли дотла, оскільки західна частина була майже відрізана і лише одна автомагістраль була відкрита. Чи не найбільше дісталося туристичному містечку Лахайна, у якому проживає 12 тисяч людей.
Oh my God. It's like Lahaina is on fire.
Місцеві та гості Гаваїв намагаються якомога скоріше евакуюватися із небезпечної зони. Деякі люди навіть були змушені стрибати в океан, рятуючись від диму і вогню. Зараз їхнім порятунком займається берегова охорона Сполучених Штатів Америки. Раніше метеорологи повідомляли, що сприятливі для пожеж умови, а це сильний вітер та низька вологість, триватимуть до середи 9 серпня. Але, вочевидь, наслідки цього доведеться ліквідовувати ще певний час. Ситуація на Гаваях нагадала картини спустошення в інших частинах світу цього літа, коли лісові пожежі, викликані рекордною спекою, змусили евакуювати десятки тисяч людей в Греції, Туреччині, Іспанії, Португалії, навіть Канаді. Вчені стверджують, що зміна клімату спричинена використанням викопного палива, яке і збільшує частоту та інтенсивність таких екстремальних погодних явищ. І вже давно попереджають, що урядовці повинні скоротити шкідливі викиди, щоб запобігти всесвітній кліматичній катастрофі.